Попередньо У М П Б Д тридцять а, в кількості трьох є одиниць. Одночасно приблизно в цьому районі, де ми знаходимося зараз. Це цивільна абсолютно а, район міста. А, Влучання тут наслідки ви бачите. А, Неподалік звідсіля також приватний сектор, а, боєприпас не розірвався. Зараз ми а, будемо відселяти всіх мешканців з е, тих будинків, які теоретично мо- можуть бути піддатися о, пошкодженню в разі вибуху. І ще третій боєприпас, це е, недалеко також від е, звідсіля, це Салтівський вже район, е, в районі вулиці Бучми, в гаражний кооператив. Там, як і сказав Олег Васильович, е, зараз триває тушіння пожежі. На теперішній час там один поранений, однак е, точну кількість можна буде встановити лише після того, як буде закінчення е, тушіння і огляд всіх га- е, пошкоджених е, гаражів, відповідно, і автомобілів. Е, У М П Б Д тридцять – це е, досить страшна зброя, це фугасний боєприпас, зроблений на основі авіаційної бомби е, вагою загальною до двохсот п'ятдесяти кілограмів і е, який має, е, в с- скажімо так, вибухову речовину в тротиловому еквіваленті до ста кілограмів. І летить він е, близько ста - ста двадцяти кілометрів. Тому е, він несе небезпеку для будь-якого об'єкту, куди він влучає.
Формально.